Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Ганну Сєдокову.
Ганна Сєдокова, співачка іммігрантка з України.
Да. Она. Я.
Ні для кого не секрет, що вбити можна словом, можна дією. Вчинки можуть довести людину до того, що вона сама себе жере.
Если вы можете ничего не жрите, пожалуйста, я вас очень прошу.
Власне, ми поговоримо про Яніса Тіму, який покінчив життя самогубством, і відкриємо дуже багато карт, секретів уродженки, киянки, Борщагівки, Радужний. Міфи. Будемо знімати всі маски з Сєдокової, і ця історія, вона важлива тим, хто хоч раз в житті кохав.
Я сплю с кем хочу, люблю кого хочу.
Також вона буде повчальною для тих, хто абсолютно не кохає або хто поставив свої емоції під замок. Це далеко не перший чоловік, який помер від рук Анни Сєдокової.
Я, конечно, испугалась страшно тогда. Ужасно.
Анна Сєдокова транслює в своєму інстаграмі ідеальне життя дівчинки-підростка, підлітка. Багато хто цим нехтує, тому що більшість зірок, вони відштовхуються від інтелектуального рівня. Тобто, чим менше інтелектуальне коло, а ми чудово знаємо, завдяки кому воно таке маленьке в Україні, можна почитати пости Лободи, Лорак, Сєдокової. Це все такі цитатки, книжечки, розочки, квіточки. Власне, ви ж бачите фотографії, які я виклав на екрані.
То есть куда бы Аня ни приехала, у нее везде был какой-то поклонник, скажем так. И
Перший чоловік Анни Сєдокової. Це був Валентин Бількевич, футболіст. У 2004-му вона йде з Віагри, її викинули. Адже Сєдокова, вона вже тоді шукала багатенького. Меладзе відкрив у ній цю мега-сексуальність. А ви знаєте, як будь-яка дівчинка, це можна спостерігати в великих містах.
У меня складывалось такое впечатление, что она постоянно использовала группу в своих интересах. Она, наверное, она единственный был, наверное, человек, который пытался с кем-то из богатых дядечкой познакомиться.
І ще вмілі маніпулятори, вони користуються такою довірливістю. Відкрив в ній цей дар сексуальності. І, очевидно, сказав: бери, тримай, це твій факел. І Сєдокова з цим факелом просто почала пригати по пагорбах в пошуку того самого найкращого пагорба, де її факел буде світитися ще краще. Власне, вона завжди заточена під гроші. Єдине, що вона може продавати, це свою красу. І зараз з кожним роком, а їй вже 42 роки, ми бачимо, що їй вже все важче і важче втримувати цю красу. Краса, як подейкують, я не свідок, я не знаю, проте кажуть, що оскільки в неї дуже квола концертна діяльність, і загалом вона не змогла закріпитись ні на російському ринку, український ринок вона, прямо кажучи, просрала. Вона підробляє в ескорті, що там цінники, ну, умовно, як двокімнатна квартирка в Києві від 30 тисяч євро. Можете це написати, це дуже багато цих відео можна знайти в YouTube. А ви знаєте, диму без вогню не буває. Я пролистав увесь Інстаграм, я чудово знаю творчість Анни Сєдокової, і в неї справді дуже квола творча діяльність. Не без гріха й те, що оскільки вона покинула групу таким різким, радикальним чином, заявивши, що вона вагітна, а було розписано дуже багато концертів, тому що ВІА Гра, вона тоді знаходилась на піку слави, на піку кар'єри, і там була і Азія, тур Азії. Власне, саме тому вони знайшли швиденько Лободу. Чому Лободу? Тому що Лобода там за 4 дні вивчила всі ці тексти. І вони змогли втримати Ці прибутки, власне, тому її більше ніколи не захотіли, і подейкують, навіть сама Анна зізнавалася, що це рук Меладзе, хтось її замовив, що вона ніколи не могла пробитися. Дуже прикро, тому що після того, як Валентин Бількевич, розлучившись з Сєдоковою, повернувся до своєї дружини, з якою прожив 10 років, у 2014-му чоловік, перший чоловік Сєдокової, помирає. Що робить наша лебідонька, наша беззахисна тендітна дівчинка, яка не стомилася грати в жертву? А чому вона грається в жертву? Ви ж розумієте, Сєдокова, її не можна назвати розумною, проте на інтуїтивному рівні виживання вона дуже кмітлива. І кожна жінка, кожна дівчина, вона усвідомлює, що чоловіка не приваблюють здорового, ну, чоловіка такого, в якого нормальна психіка, не буде приваблювати сильна, незалежна жінка. Вони завжди хоче чоловік таку кішечку, про яку він може потурбуватися, над якою він може мати захист, вплив, владу. Сєдокова, власне, тому транслює цей образ. Хоча поза образом вона насправді жінка з яйцями. Їй все вдається, і їй вдається так взяти за руки ці котячі яєчки і так крутити, так крутити, що вона через декілька років знайомиться з мільйонером. Макс Чернявський, який зараз проживає в Америці, який, до речі, відсудив у неї, хотів лишити Сєдокову батьківських прав на її другу молодшу доньку Моніку. Чому таку розову і пухнасту дівчинку, тендітну, яка намагається в цих піснях... А чому пісні її не залітають? Бо там нема правди. Співала би ти, якою ти стервозною почварою є, може би тоді тобі люди вірили. Бо вона приїхала в 14-му році в Київ і, маніпулюючи завжди дітьми, точно так само, як зараз з цією смертю Яніса Тіми, будь ласка, лишіть мене, я плачу, в мене є маленька дитина. Вона привозить Аліну, старшу доньку, в Київ, і каже Бількевичу: хочу квартиру. А квартира, вона, здається, біля Лаври на Мазепи. А ну, виправте мене, чи то та квартира, чи бо я не думаю, що Сєдокова собі купила квартиру. Вона виграла суд. Тобто людина вмерла. І що вона робить? І вона, як будь-яка кмітлива баба, заточена під гроші, йде і каже: ох, останнє видеру, останнє. Відсудила. Макс Чернявський, як і будь-яка ескортниця, дівчата, вам відомо, якщо ви хочете одружитися на багатому, ви маєте йти в спортзал в обід. Чого в обід? Зранку йдуть такі кар'єристи. Тобто йдуть і багаті, але вони заходять, позаймались і пішли. Не буде часу на базар. Увечері йдуть ті, що після роботи, вони стомлені, їм не до знайомства. А в обід йдуть ті люди, Які мають гроші і мають багато вільного часу. І Анна Сєдокова дуже це добре знала, бо саме там вона познайомилася з Максом Чернявським, від якого народила Моніку. Розписалися вони на Оболоні. Аня так бігла за тими грошенятами, що в одному з інтерв'ю її запитали, чи пам'ятаєш, де ти розписалася, здається, чи був «Секрет на мільйон» з Лєрою Кудрявцевою, чи де. І вона каже: я навіть не пам'ятаю. Тобто, як ти можеш не пам'ятати свій другий шлюб? Далі. Були в неї танцівники. Потім в неї був танцівник, який також кинув там дружину з дитиною. Одним словом, багатьом дівчатам, це є факт, це є правда, і тут прошу не ображатися або погоджуйтеся. Чоловіки ламають психіку. Тут так, я не захищаю Аню, бо вона вже зріла, розумієте? І коли людина зріла, коли вона неодноразово на камери заявляла, що вона ходила до психолога, а я так розумію, що це було один-два сеанси, і все, я пішла, у мене все хорошо. Вона мститься чоловікам, і вона водночас і хоче тої любові, і вона її нищить, як Малефісента. Тому що був період, 14-15 рік, вона зустрічається з тим танцівником, також у них декілька років, живе в Києві, всіляко на камеру каже, як їй важко, бо в Україні її, до речі, носили на руках. От що не кажіть, де, як би вона тій Росії дупоньку не лизала, як би вона раком не стояла і всі діри відкривала, вона, Анна Сєдокова, вона, знаєте, як типічна не українка, а типічна хохлушка, малороска, хрунь. Був такий термін за Австрійської імперії, хруні, так називали українців, які не мають політичних упереджень, які не мають свого орієнтира, яким головне поїсти, покакати, попісяти, поспати і поплодитися. І тільки нас не чіпайте. Яка влада буде, який прапор буде, нема різниці. Вона завжди казала, якась бабушка із Мурманська. На камери вона в Росії каже, вот бабушка, таку ікру, ми привикли ікру. Так. Боже, та вона бідна, гола і нещасна. Її мати, як і будь-яка людина, вихована радянщиною, з нестабільною психікою, вона роками не говорила з мамою, вона не бачила того тата. Вона взагалі до Росії має таке відношення, як, напевно, кожен українець в радянських часів. Був хтось десь там, кожна баба, діду були 2-3 рази в Москві. І отаке відношення. Ну я же тоже у меня корни русские, потому что у меня бабушка и дедушка ездили машину покупать в Москву. Тогда, розумієте, та це кожен українець може плести таку херню. Повертаємось до її любовників, скількох вона загубила. Все йде як Віагру.
О первом почти ничего не помню. Перший помер, другий відсудив доньку, і якщо ви провірите, вона в інстаграмі не має права викладати фото з донькою Моніки. Вона літала туди-сюди, туди-сюди, Україна, Росія, Америка, Україна, Росія, Америка щотижня. І все це довело до того, що вони вклали якусь мирну угоду. Далі вона знаходить цього танцюриста, забув, як називається, бо там, ну, просто. А первым почти ничего не помню. Далі бізнесмен, ну там багато було, але вона завжди так починає викладати квіточки, букетики, потім з кепочкою, щоб не палити. І з тим бізнесменом лиш вона народила сина Гектора. Я розумію, що то, напевно, був дядько старий. Старий якийсь пердун, бо хлопчик вже виріс такий. Нічого не хочу говорити, бо українські діти, вони дуже гарні. Але в зірок, Господи, прости, діти страждають. В багатьох зірок є нарцисичне роздвоєння, розладнання особистості. І подивіться на доньку Лоліти. Там всі дома. Подивіться на доньку Любов Успенської. Там всі дома. Подивіться на цю бідну затуркану доньку Ані Лорак. Всі дома. Подивіться на Аліну, в якої проблеми, в багатьох є проблеми зі здоров'ям. І я абсолютно не картаю себе, і я можу про це говорити, тому що це є зрадники. Ну от що-що, про наших українців погано не говоримо. Повага, бо вони зробили свій вибір. Ані Лорак, так як вона скакала все життя по пагорбах, так і вона, то вона викладала міру мір, такі, ви знаєте, такі пости, коли був 13-й революція, вона мовчала, вона така голубка мира, нас ніхто не поссорить, ми єдиний народ. Вона ж старалася за ринок втриматися, розумієте, там шалені гроші, як-не-як Віагра їй дала славу. Далі, і заключення. Завершуємо. Зустрічаю на цього Яніса Тіму, кохання шалене, вона одружується. Не кажіть мені, ви знаєте, наркотики в шоу-бізнесі приймають всі, в різних дозах. Подивіться на обличчя Яніса Тіми і не кажіть мені, як зараз концертний директор Ані Сєдокової каже, що він завжди зраджував Ані. Аня каже, какой ад я пережила. Вона ж хоче, щоб її всі страждали. Вона просто тримає людей за лохів. Вона не та, за кого вона себе видає. І навіть якщо я декілька хвилин тому сказав, що так, це правда, чоловіки дуже часто руйнують емоції, щиру любов жінки. А все чому? Навіть не тому, що погані чоловіки чи погані жінки. Нас цього не вчать, немає культури, немає інститутів, немає досліджень.
Нас не привчають, нас заставляють вчити табличку множення, формули хімії, фізики, але нас не вчать взаємодіяти з людьми. І це ні для кого не секрет, що в людства не вистачає вдячності, подяки, визнання, так, саме ця вдячність, дякую, що ти є. От як Полякова сказала в інтерв'ю, що її чоловік, який старший там на багато років від неї, після інтимного акту завжди їй казав дякую. І вона ніколи не могла зрозуміти, чому. І тільки зараз вона це зрозуміла. Чому він їй дякував кожен раз, коли в них був інтим. Тому про Яніса він може бути імпульсивний, тому що він кохає, а людина, яка кохає щиро серцем, вона не може не бути емоційною. Подивіться мультик про думки. Він покінчує життя самогубством, він прилітає з Америки. На той час, до речі, коли вони познайомилися, він був мільйонером, мільярдером, він був найуспішним баскетболістом. Ті люди, які кажуть, що баскетболісти, от в нього кар'єра пішла на спад і через це він покінчив життя, не забувайте, що в нього його спорт – це не був спорт на випробовування чи на першість. Це був спорт якраз таки командний, який ідеально підходить його характер, тому що він був баскетболістом. Він не біг спринтерський біг, чи він не їздив на велосипеді, чи катався на лижах, де ти виключно самий, твоя мета перемогти. В нього якраз оцей командний дух. Сєдокова вижала всі соки. Він так в неї закохався, і я розумію, що вона, напевно, смоктала, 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 і все висмоктала. Прилітає він через дорогу, знімає готель, де вона зустрічає Новий рік. На заставку він поклав фотографію. Наберіть Аню, ну, тобто, коли там телефон включаєш, і зразу заставка, наберіть Аню. Аню набирають, він вже мертвий, тому що там під психотропними препаратами була знайдена, дуже багато було відсилок, тобто і фотографії, які він викладав під музику, я зроблю так, що ти там мене будеш пам'ятати все життя, футболка, так час іти, було знайдено петлю, ну, подейкують там в номері. А вона через дорогу святкувала Новий рік. І ви знаєте, нехай це буде всім урок такий, коли ви бачите, що людина вас щиро кохає, ніколи не грайтеся почуттями. Тому що наразі це є прокляття чорної вдови Сєдокової, де вже другий чоловік помирає. І тепер будь-який чоловік, який подумає, чи зв'язатися з Сєдоковою, він тричі обдумає своє рішення. Немає прямих доказів і чітких, чи насправді Анна Сєдокова Займалася чорною магією. Ну, ви знаєте, що там діє 5 років. То робиться, якщо вам це цікаво, я вам це розкажу. Приворот, відворот робиться, щоб ці чорні сили не дали возвратку на тебе. Тобто там іде відкуп дияволу. Переважно це там солодощі несуть на кладовище. І, власне, хочу сказати, що дивлячись на неї, яка вона панянка, вона, до речі, особа далеко глибоко не впевнена. Це можна проаналізувати її. Вона не є такою сильною, як здається. Там насправді просто ця тендітна, застрявша, яка так і не пізнала розвитку, належного дорослішання, який от Меладзе був таким прототипом батька, сказав їй: неси цей флаг сексуальності, і вона так з ним йде по житті, і вона так і вмре, думаючи, що їй все ще 18, і вона сексуальна. Пісеньки її, тексти просто вражають. Ты все глубже внутри и не отпускаешь, пофиг пляшем. Твой запах накрывает и в мысли проникает, так влажно между нами. Раз, два, три, четыре, пять. Вышла мама погулять. 6, 7, 8, 9, 10. Мама продолжает 10. Десять. А в Україні Сєдокову кликали всюди, якраз в той період революції, коли вона жила. На всіх каналах, навіть Перший національний. Вона записала навіть декілька хітів, от що не кажіть, в неї є візитні карточки. «Холодне серце» з Джиганом, це точно її найвпізнаваніша пісня, хіт. Далі з Монатіком вона записала «Тише». Я буду тише дышать, не отпускай меня. І «Серце в бинтах», який, до речі, Сергій Гуман, після Макса Чернявського Сергій Гуман чи Гурман звали цього танцівника, теж там все прес, все як любить Сєдокова. Який, до речі, клав їй і кліпи знімав, і підтанцьовки, і режисуру, і вона ходила і вихвалялася, ха-ха-ха, зекономлю. Тобто і спала, і взяла за яєчки той, хто їй потрібен. І вона цю українську славу, до речі, втратила. А могла би і вилізти з клубів, тому що Лобода свого часу також в Україні виступала тільки по клубах. І вилізла з клубів, і зібрала Палац спорту, і виступала в Палаці Україна. Сєдокові не вистачило мізків. Дякую вам за перегляд.